Тетяна Федорівна, можна? Добрий день ближче.
Добрий день.
Я ваш дільничний офіцер поліції, капітан поліції Войтко Олександр Олександрович. З колегою здійснюємо відвідування осіб похилого віку по селі Нестерварка.
Спасибо, що не забуваєте, що ще є такі люди.
Так, думаємо, до вас навідаємося, да, спитаємо, як ви тут поживаєте, може, якісь є проблемні питання у вас.
Є проблеми.
Розповідайте, ми вас уважно вислухаємо.
Якщо завезете в лікарню, буду дуже вдячна, що ви безпокоїтеся за таких, як ми. Гарно.
Ну давайте ми вас зачекаємо, ви поки одівайтеся тоді, і ми вас підвеземо.
Хорошо, дякую. Якраз такий возраст, що тільки лікуватися ходить, а нема кому возити.
Казали в старостаті, що ви тут одні проживаєте, щоб вам допомогти, можливо, чимось потрібно.
Спасибо, що ви ще є такі люди добрі, що за нас безпокоїть.
А дочка ваша де, в якому місці проживає?
В місті Києві.
Ну, да. Відстань чимала, дуже часто не зможу.
Не зможеш виїхати.
Через роботу, мабуть, не можу додому приїхати. Давайте мені теж руку, не спішіть, не поспішайте.
Така вже в мене ступеньки каторга.
Звернулася місцева мешканка села Нестерварка. Не дуже добре себе почуває, вона учасник ліквідації наслідків Чорнобильської АЕС, попросила підвезти до сімейного лікаря.
Все.
Ну що там, Федорівна, відвідали, да?
Відвідали, в понеділок все одно вам прийдеться ще раз вас. Опа.
По можливості завжди стараємося допомогти.
Слава Богу.
Відкрили? Да, не, добре, що ліки не забули. Проходьте, проходьте, не поспішайте.
Лишимо вам цю свою візитку.
От дайте я вас поцьомаю, хлопці.
На всякий випадок телефонуйте, да.
За вашу доброту.
Телефонуйте. Будемо допомагати.
Спасибо вам велике. Дай Бог вам здоров'я.
Добре, будьте нам здорові, ми будемо повертатися до служби.
Спасибо.
Якщо буде у вас необхідність, то телефонуйте, у вас номери телефонів є.
Спасибо. Дякую вам, що ще не перевелися добрі діти у нас.